Добрий день, шановні десятикласники! Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на вільні коливання тіла, які у нас можуть виникати при періодичному русі. Задача перша буде у нас такого типу. Нам треба буде обчислити значення частоти періоду коливань тіла, якщо циклічна частота його коливань дорівнює 50 π секунда в мінус першій степені. Запишемо, що нам дано, що циклічна частота омега 50 π секунда в мінус первій. Нам треба знайти лінійну частоту ню невідомо, та треба знайти період коливань даного маятника. Розв'язання. Циклічна частота і лінійна частота мають такий зв'язок, що циклічна частота дорівнює 2 помножити на π помножити на лінійну частоту. Якщо ми уважно з цієї формули подивимося, то ню – це невідомий множник, тобто нам треба добуток поділити на відомі множники. Тобто, щоб знайти лінійну частоту, нам треба циклічну частоту поділити на 2π. Тобто нам треба 50 π поділити на 2π. І ми з вами отримуємо π та π скоротиться, залишається 50 поділити на 2, тобто 25 секунда в мінус першій, або можна записати ню 25 Гц. Виходить, що якщо циклічна частота 50 π секунда в мінус першій, то лінійна частота 25 Гц. А тепер давайте згадаємо зв'язок між періодом коливань та частотою. Ми знаємо, що ці дві величини взаємообернені. Тобто, щоб знайти період коливань, нам необхідно 1 поділити на частоту наших коливань. Тобто, нам треба 1 поділити на 25. Якщо ми 1 поділимо на 25, вийде у нас 4 сотих секунди. Тобто, що ми маємо? Ми маємо, що за одну секунду даний коливальний рух робить 25 коливань. Одне коливання відбувається за 4 сотих секунди. Обов'язково пишемо відповідь, що 25 Гц та 4 сотих секунди. Ось таким чином ми з вами визначили, в яких Відношеннях відбувається між лінійною частотою, циклічною частотою та періодом коливань. Переходимо до наступної задачі, поговоримо з вами про гармонічне коливання та як воно описується. В задачі номер 2 треба визначити амплітуду гармонічних коливань, що відбувається за законом синуса, якщо фаза коливань π на 3 зміщена від положення рівноваги на 4 см. Тобто пишемо, що нам дано. Дано, що фаза наших коливань, тобто φ, дорівнює π на 3 радіан. З тригонометрії ви знаєте, що є вимірювання кута в радіанах та в градусах. Ми будемо говорити про радіани. Відбулося зміщення від положення рівноваги на 4 см, тобто х дорівнює 4 см. Нам треба знайти амплітуду, тобто максимальне відхилення від положення рівноваги. Якщо уважно подивимось в систему Сі, нам необхідно з вами перевести відстань, яку у нас було зроблено від положення рівноваги, тобто 4 см перевести в метри. Тобто знаємо, що в одному сантиметрі 100 метрів, значить 4 ділимо на 100, виходить 4 сотих метра. Розв'язання. Щоб перейти до розв'язання, треба згадати формулу гармонічних коливань. Формула гармонічних коливань записується як х дорівнює А косинус фі. Косинус фі. Так. Тепер, якщо уважно подивимось, то з цієї формули ми можемо виразити, що А. Тобто А косинус омега Т плюс фі. Омега Т плюс фі. У нас сказано, що за законом косинуса, тому ми записали за законом косинуса. У нас від положення рівноваги, тобто омега помножити на t равно нулю, якщо положення рівноваги. І тоді ми приходимо до висновку, що х дорівнює а косинус фі. А косинус фі. Тепер, маючи дані значення, можемо знайти амплітуду. Це знову наш невідомий доданочок, ой, множник невідомий. Тобто, щоб знайти амплітуду, нам необхідно наше видовження х поділити на косинус фі. Підставимо, нам треба 0,4 Сотих поділити на косинус π на 3. Якщо ви згадаєте, то косинус π на 3 це у нас косинус 60 градусів. І якщо подивитись таблицю косинусів, то косинус 60 градусів це 1 друга. Тобто 0,4 поділити на 1 другу буде 0,8 метрів. Тобто максимальне відхилення від положення в рівноваги в даному періодичному коливальному гармонічному русі буде 0,8 метра. Відповідь виходить, що амплітуда 0,8 метра. А тепер ми будемо навпаки, маючи рівняння гармонічних коливань, знаходити параметри, які нас цікавлять. Переходимо до задачі номер 3. За задачею номер 3 нам відомо, що гармонічні коливання матеріальної точки описуються рівнянням х дорівнює 0,7 косинус πt поділити на 4 плюс π на 3. В метрах. Все в системі СІ записано наше гармонічне коливання. Нам треба визначити амплітуду коливань даних, визначити період і частоту даних коливань та визначити фазу коливань і координату тіла через 2 секунди після початку відліку, якщо він пройшов 2 секунди, та побудувати графік даних коливань. Побудувати графік даних коливань. Записуємо, що нам дано. Дано за умовою задачі гармонічне коливання. Запишемо його. Π t поділити на 4 плюс π на 3. Далі нам відомо час 2 секунди. І нам треба визначити амплітуда. Невідоме, період. Невідомо, частота ню невідомо. І відстань, яку пройде тіло. Тобто нам треба амплітуду. Визначити фазу коливань, тобто F невідомо фі. І координату тіла після початку руху. Х от t невідомо. Починаємо розв'язувати.
Якщо уважно подивитися, то ми давайте запишемо наше рівняння. Х дорівнює 0,7 косинус πt поділити на 4 плюс π на 3. Нижче запишемо рівняння в звичайному виді. Х дорівнює а косинус омега t плюс фі нульове. Тепер уважно дивимося, що амплітуда це буде 0,7 метра, 7 метра, тобто відповідне значення. Далі дивимось з вами. Омега, тобто циклічна частота, буде π поділити на 4. Знаючи циклічну частоту, можемо знайти і період коливань, і частоту, виходячи з умови першої задачі. Тобто ми можемо записати, що ню дорівнює омега поділити на 2π. Підставимо π на 4 поділити на 2π дорівнює π, поділити на 8π буде 1 восьма. Тобто це буде 0,125 Гц. Тепер період знайдемо, знаючи, що це взаємообернені величини, тобто 1 поділити на ню, 1 поділити на 0,125 вийде 8 секунд. 8 секунд. Тобто ми з вами, порівнюючи рівняння в звичайному вигляді та те, що ми маємо, ми знайшли амплітуду, знайшли лінійну частоту, знайшли циклічну частоту. Далі нам відомо, чому дорівнює фі нульове, тобто наша фаза. Запишемо, що початкова фаза фі нульове пі поділити на 3. Якщо згадати формулу, то фаза коливань буде у нас, ось фаза коливань це наше значення омега Т плюс фі нульове. Тобто в нашому випадку π на 4t плюс π на 3. Тобто ми підставимо час, у нас 2 секунди, тобто π четвертих помножити на 2 плюс π на 3 дорівнює 2π на 4 плюс π на 3. На 2 скорочу, буде π на 2 плюс π на 3. При додаванні приводю до спільного знаменника 6, додатковий множник 3 і 2, тобто 3π плюс 2π, виходить фаза 5π на 6 радіан. Радіан. Тепер треба визначити, чому дорівнює значення координати тіла, коли воно відбулося 2 секунди. Я підставляю 0,7 помножити на косинус моєї фази, тобто 5π на 6, дорівнює. Відкривати треба таблицю косинусів і дивитися, чому дорівнює косинус 5 π на 6. Косинус 5π на 6 буде мінус корінь з 3 на 2. Тобто 0,7 умножити на мінус корінь з 3 поділити на 2. Корінь з 3 – це приблизно 1,7 поділити на 2. І розраховуємо з вами, уважно читаємо, 1,7 поділити на 2. Буде у нас приблизно мінус 0,7 помножити на 0,86. І вийде у нас мінус 0,602 десятитисячних метра або приблизно мінус 0,6 метра. Оце значення нашого координати, коли пройшло 2 секунди від початку руху. Тепер нам треба зобразити графік руху в залежності нашої величини. Оце наше нульове значення, це наш час, це наше видовження в метрах, час в секундах. Тобто ми з вами маємо, що коли ми говорили, максимальна амплітуда 7, тому я пишу 7 Мінус 7. Ось. І мені треба визначити час, відмічаю 2 секунди, 4 секунди, 6 секунд, 8 секунд, 10 секунд і тому подібне. Далі я дивлюсь, коли мій час дорівнював нулю, я можу визначити амплітуду, тобто косинус нуля, тобто х дорівнює 0,07 помножити на косинус нуля, одиниця, косинус нуля одиниця, плюс фаза π на 3, тобто 0,07 на косинус π на 3, тобто 1 друга виходить, що якщо у мене 0 секунд, то я знаходжуся 1 друга від амплітуди. Далі, якщо ми визначили час, знаходимося в мінус значенні. Підставимо з вами час 3, тобто 0,7 помножити на косинус пі на 4. А давайте 4 краще підставимо на 4 плюс пі на 3. Буде пі плюс пі на 3, 4 пі на 3 на косинус 4 пі на 3. Тобто 0,7 косинус 4 пі на 3. Це буде у нас з вами мінус 1 друга. Тобто буде значення. Тобто наш графік буде проходити ось таким чином. Тобто ось такі коливання будуть відбуватися в нашому випадку. Ось такі коливання будуть відбуватися. Так, ось таким чином, маючи рівняння, ми можемо визначити параметри, такі як амплітуда, ми можемо визначити період коливань, ми можемо визначити частоту коливань, ми можемо визначити циклічну частоту коливань, ми можемо визначити початкову фазу коливань, можемо визначити фазу коливань та можемо визначити, чому буде дорівнювати значення координати в той або інший момент часу.
А тепер ми з вами, маючи значення всіх величин, попробуємо з вами записати рівняння гармонічних коливань. Тобто, навпаки, маючи величини, записати рівняння гармонічних коливань. Задача 4 такого типу, що період гармонічних коливань матеріальної точки, що здійснюється за законом синуса, дорівнює 2,4 секунди. Амплітуда даних коливань 5 см. Початкова фаза коливань дорівнює 0. Запишіть рівняння та побудуйте графік цих коливань, а також визначте зміщення матеріальної точки після початку руху коливань. Тобто запишемо дано період гармонічних коливань дорівнює 2,4 секунди за синусом. Тобто у нас буде формула гармонічних коливань через синус. Амплітуда дорівнює 5 см. Початкова фаза коливань дорівнює 0, тобто фі нульове дорівнює 0. Записати рівняння цих коливань та визначити, де буде точка, коли відбудеться час 0,3 секунди. Тобто записати х от t невідомо та знайти х в даний час. Якщо уважно подивитися в систему Сі, нам необхідно з вами перевести амплітуду. Амплітуда 5 см переводимо в метри, 5 сотих метра. Все інше у нас в системі Сі. Розв'язання. Розв'язання. Нам сказали записати гармонічні коливання через синус. Тобто ми напишемо А дорівнює, ой, вибачте, Х дорівнює амплітуда помножене на синус омега Т плюс фі нульове. Підставимо те, що є за умовою задачі. Тобто х дорівнює амплітуда 0,5 метра помножити на синус омега Т плюс 0. Фі нульове 0. У нас немає омега. Нам з вами треба визначити омега. Яким чином? Омега ми можемо визначити, знаючи зв'язок, що омега дорівнює 2π поділити на період. Тобто ми знаємо з вами, що період коливань у нас 2,4 секунди, тобто 2 помножити на 3,14, поділити на 2,4. Ось, множ з вами Множимо 2 помножити на 3,14, це буде 6,28, треба поділити на 2,4. Це буде не ціле число 2,62. Але можна зробити ще іншим чином. Ми можемо записати омега дорівнює 2π поділити на 2,4. Π залишити так, як воно є. Ось. А 2 поділити на 2,4, тобто 2π поділити на 24 десятих, тобто 2π помножити на 10 поділити на 24. Ми можемо 20π 24 скоротити на 4, буде 5π на 6. Ми можемо за вами циклічну частоту записати у вигляді числового значення, а можемо записати у вигляді радіан. У вигляді радіан. Але краще записувати за допомогою радіан. Тобто х дорівнює 0,5 помножити на синус 5π на 6 помножити на t. Оце у нас з вами рівняння гармонічних коливань. Рівняння гармонічних коливань. Нам осталось визначити, чому буде дорівнювати значення координати, коли час був 0,3 секунди. Тобто 0,5 помножити на синус 5π на 6 помножити на 0,3 секунди. Знаходжу синус 5π на 6 помножити на 3 десятих дорівнює синус. Скорочую тут 1, 2, 1, 2, виходить π поділене на 4. Відкриваю таблицю, дивлюсь.
Синус π поділити на 4, корінь з 2 на 2. Тобто пишу 0,05 на корінь з 2 на 2, тобто 0,05 множу на 1,4, ділю на 2, виходить 0,35 метра значення нашої координати в даний момент часу, тобто в 0,3 секунди. Тобто пишемо відповідь: х дорівнює 0,5 синус 5π на 6t, кома, і 0,35 метра. Ось таким чином, знаючи гармонічне коливання, знаючи зв'язок між циклічною частотою, лінійною частотою і періодом, ми можемо визначати основні характеристики гармонічних коливань. Дякую вам за увагу, бережіть себе, до побачення!